От у нас Toyota RAV4 Prime SE, 22 рік, з пробігом 62 тисячі миль. Машина зараз на торгах буде за 5 годин. Я провів розвідку, подивився, за скільки такі машини відлітають. Ну і ось що я побачив. Ось середня 14, 13, 15 тисяч. А давайте про машину. Продає її страхова в стані Engine Start Program. Ну, Run and Drive вона не може бути апріорі, тому що з цим ніяк не задрайвиш. Плагін гібрид, як я вже сказав. Не на шкірі, це SE, але з величезною мультимедією, всіма допоміжними функціями та опціями. Один із найпопулярніших SUV, які взагалі існують. Ну, в такому стані нормальна класна машина, авторія. Ось приблизно такі суми виходять 40 тисяч. Ну, ми взяли десь там середнього 38, 37, 39 тисяч. Тож, якщо ми її з вами б зіграли б на Copart за те, що ми думаємо там за 13 800, то машина би стала у нас з вами ось в таку суму 24 тисячі 300 доларів. Ще додаємо вартість ремонту. Це приблизно так навскидку на око, плюс 5 тисяч. Машина виходить в 29 тисяч. Якщо, до речі, комусь сподобалось, у вас є ще час, телефонуйте, підписуємо швиденько з вами договір, беремо машину в роботу і граємо її сьогодні з лімітом 14 тисяч доларів.